Ми вже звикли до того, що українці Артем Довбик та Віктор Циганков запалюють в іспанській Ла Лізі. Втім, саме сьогодні вони вперше відзначились забитими м'ячами разом в одній грі. У 12-му турі Осасуна приймала Жирону на власному полі. Гості вийшли вперед на 16-й хвилині завдяки голу Івана Мартіна, якому асистував Артем Довбик. Проте трохи згодом господарі зуміли відігратись, а у другому таймі взагалі повели у рахунку 2-1. На 70-й на полі з'явився Віктор Циганков, і вже за декілька миттєвостей Довбик додав до гольової передачі ще й взяття воріт. М'яч, який забив Артем, став для нього шостим в Прімері. І це був лише початок, адже через 9 хвилин українська зв'язка спрацювала на повну. Довбик скинув на Циганкова, котрий вивів каталонців вперед 2-3. Другий гол Віктора в цьому сезоні, але слід нагадати, що він нещодавно відновився від травми. Крапку поставив Гарсія вже без допомоги наших футболістів. 2-4 українці посприяли перемозі своєї команди, взявши участь в трьох забитих м'ячах Жирони. Таким чином каталонці відірвалися від другого Реала на 3 пункти. Однак слід зазначити, що у мадридців ще матч в запасі. Наразі у Довбика 6 голів та 4 гольові передачі, у Циганкова 2 голи, 1 асист. Маємо надію, що Артем та Віктор продовжать тішити публіку своїми вдалими виступами. Цього ми їм і побажаємо. На цьому все. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!